Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, двадцять перша глава, з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий вірш. Одного разу Ісус явив себе учням після воскресіння з мертвих і говорить Симону Петрові: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене більш, ніж вони?» Каже йому Петро: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси ягнят моїх». Говорить йому знову вдруге: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» Говорить йому Петро: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси овець моїх». Говорить йому втретє: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що втретє спитав його, чи любиш ти мене? І сказав йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси овець моїх. Амінь, амінь, кажу тобі, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, то простягнеш руки свої, і інший тебе підпереже і поведе, куди не хочеш». Це ж він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю Петро прославить Бога. І сказавши це, говорить йому: «Іди за мною». Озирнувшись же, Петро бачить, що йде за ними учень, якого любив Ісус, і який припав на вечорі до грудей його, і сказав: «Господи, хто зрадник твій?» Побачивши його, Петро говорить Ісусові: «Господи, а з ним що буде?» Говорить йому Ісус: «Якщо я хочу, щоб він залишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І пішло слово це поміж браттями, що учень той не помре. Але не сказав йому Ісус, що не помре, але якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, що свідчить про це і написав це. І знаємо, що істинним є свідчення його. Є ж і багато іншого, що зробив Ісус, але якщо про все те написати окремо, то, гадаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.